Невеличкий лайфхак, як в даних в теперішніх умовах можна записати аудіокасету от на такий древній магнітофон, який в принципі не має ніяких виходів, входів, просто є от касета, з якої тут є тільки режим dubbing, тобто з одної касети переписати на іншу. А ви хочете записати щось своє. От в допомогу приходить от така Bluetooth касета, то я її зробив сам, у мене десь є відео. Ставимо її в перший касетник. З телефона подаємо цю музику, яку ми хочемо записати. Ну, її ставимо на паузу. І на другу касету пишемо.
What do you do when the old man's gone? Do you wanna be him?
Ну, я його так розібрав, бо ну, треба було тут дещо підпаяти і вже не складав так просто.